Чернігівець Олексій прийшов здавати кров. Після медичного огляду чоловік отримав довідку, яка необхідна для процедури. Каже, для нього все це звичне, адже кров здає регулярно, кожні два місяці. Та запевняє, що багато його знайомих теж допомагають поповнювати запаси на базі Чернігівського обласного центру крові.
Я думаю, що якщо моя здача крові допоможе навіть одному військовому, то це вже, ну, гарна справа.
За словами генеральної директорки обласного центру крові, наразі існує велика потреба у всіх групах крові, особливо з негативним резус-фактором, адже її значно менше, ніж з позитивним. Зазначає, з початком повномасштабного вторгнення у центрі встановили так званий незнижувальний запас компонентів крові, який зберігається впродовж усього року, з якого вони і забезпечують лікарні міста та області. Проте єдиного банку крові у них наразі немає.
Ми е, забезпечуємо е, компонентами крові, і банки, ст- е, лікарняні банки створюють лікарні у себе, і вони для себе визначаються, скільки їм необхідно для запасу компонентів крові, які би у них зберігались в банках крові, і вони вирішують ці питання. А ми забезпечуємо тільки компонентами крові.
Окрім крові, чернігівці щодня здають плазму, котра також необхідна в лікарнях і для порятунку поранених військових в госпіталях. Медики кажуть, вона не йде на переробку, а використовується тільки в лікувальних цілях.
Плазму здають достатньо часто, плазму здають по запису. В день до п'яти людей ми можемо прийняти, і, ну, як правило, вони і приходять до нас, ну, в такому обсязі.
Тут щодня донором стають тридцять-сорок людей. Серед них і чернігівець Роман. Розповідає, здає кров не лише для допомоги іншим, а й для покращення самопочуття.
По-перше, це донорство необхідно не тільки для тієї людини, яка потребує, але і воно корисно для тієї людини, яка здає цю кров. Регулярна здача крові, по-перше, зміцнює імунну систему людини і є профілактикою серцево-судинних захворювань.
Наразі тенденція здачі крові значно зменшилась, а потреби в ній залишаються великими. Тому медики Чернігівського обласного центру крові закликають ставати донорами, приходити та поповнювати запаси, аби допомагати тим, хто цього потребує.